Тема блогу Гіркого Луку – кацапознавство. Чоловік пише тексти у стилі політичної сатири. На запитання, чому взяв саме такий псевдонім, блогер відповідає: хотів послабити стрес і депресію українців, які з'явилися після агресії зі сторони Росії. Говорить, іноді перемагати треба гумором.
Меня очень расстроило настроение тогдашнее в обществе, да, растерянности, паники, фрустрации, такое пораженческое. Я решил что-то как-то, ну, этому противопоставить. И получается у меня хорошо, кажется.
Вести блог чоловік почав ще восени 2014 року. Говорить, читачів одразу почало більшати. Щодня блог Гіркого Луку відвідують 20 тисяч постійних читачів. Письменник чітко виділив декілька основних задач блогу.
Основной задачей моего блога является сопротивление информационной агрессии со стороны России, это раз. И построение каких-то гражданских структур контроля за властью, это два. Сейчас, наверное, мы больше будем времени уделять второму, да, в том числе это встречи с чиновниками, встречи с руководством и какое-то их освещение.
Максим Мірошниченко – солдат 93-ї бригади. Хлопець говорить, також веде блог, в якому розповідає про життя в зоні АТО. Каже, тексти Гіркого Лука читає. Сьогодні ж прийшов послухати лекцію відомого блогера.
Книгу я его купил, я знаю его как автора достаточно таких острых, легко читающихся текстов. И, в принципе, это все, что я хочу о нем знать.
На лекцію Гіркого Лука завітало більше 300 відвідувачів. Крім цього, кожен бажаючий міг придбати книгу блогера. В ній зібрані найкращі тексти автора. Наталя Пославська, Микита Березін. Новини 51-го.